Вітаю! З вами компанія Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні ми маємо ось таке цікаве поповнення. Це у нас Renault Megane в дуже класному кольорі, в комплектації Bose. Плюс ексклюзивність того Megane в тому, що він ще й на шкіряному салоні з підігрівами сидінь та має панорамний електричний люк. Ну а взагалі авто дуже класне, це у нас четверте покоління. Маємо чистий 18 рік по виробництву. Пробіг даного автомобіля 186 тисяч кілометрів, оригінальний, підтверджений. Це авто у нас є на механічній коробці передач з двигуном 1,5 дизель потужністю 110 кінських сил. Відео це роблю в додаток до оголошень на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там буде багато фотографій та актуальна ціна на дане авто, плюс весь детальний опис автомобіля. Ну а зараз ми пройдемося детальніше по усіх параметрах автомобіля. Постараюсь розповісти і по максимуму передати стан автомобіля, показати, що, як і до чого в даному авто. Перш за все, тут класнючий колір, який не маркий до пилюки. У нас трішки зараз запилено є, а на даному автомобілі зовсім не видно того бруду. Пройдемося по комплектації. Що ми маємо? Так як казав, це у нас є Bose. Дуже класна комплектація. Вона йде у нас вся хромована, в заводському тонуванні. Рейлінги має отой панорамний люк. Далі маємо парктроніки 360 градусів. Ось такі гарні збережені титани. У нас ще стоїть зимова гума Bridgestone. Не скажу, що вона супер файна, але на літо ще її хватить. Далі маємо безключовий доступ на усі двері. Маємо датчики мертвих зон, камеру заднього виду. Ось вона у нас присутня.
По салончику, як говорив, тут ексклюзивний шкіряний салон. Ось так він виглядає. Жоден елемент ніде не шився, не перешивався, не фарбувався, все в дуже гарному стані. Великий дисплей мультимедії присутній, підігріви сидінь є у нас. Точний пробіг 186 тисяч 59 кілометрів. Також казав, що це у нас Bose, повсюди є у нас підтвердження цього Bose. Стан класненький. По потолочку все чистенько, гарненько. Стан дверної карти водійської ось. Сидіння, до речі, у нас з масажем йдуть. Далі переходимо на задній ряд. Ось такий гарний стан. Ззаду взагалі таке відчуття, ніхто не їздив. Стан дверної карти задньої. Йдемо до багажника. Маємо великий об'ємний багажничок, шторочка на місці. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони. Маємо подвійні такі ніші у нас в багажнику є, полички. Всередині у нас є компресор. Ось він, з балончиком піни. Далі там у нас в сумочці, напевно, знак лежить. Сабвуфер Bose. Такі жилетки також присутні. То машинка вся вкомплектована тими речами, що йшли з заводу. Ну, йдемо до правої сторони. Ось так виглядає дверна карта права задня пасажирська. Ще раз сидіння покажу. Потолочок. Також відразу для перевірки VIN-код можна зафіксувати, поставити на стоп, перевірити дане авто по будь-яких вам відомих базах. Дверна карта правого переднього пасажира. Ще раз сидіння. Пройдемось по панельці, що як виглядає. Кермо, важіль КПП. Ну, дуже гарне, достойне авто, відверто вам скажу. Також не сказав, в даному авто є косметичне перелакування. Це у нас, я вже перевіряв, ця дверка та ця арочка. Товщиноміром фарби б'ються від 150 до 220, напевно, саме більше я знаходив. Зараз слідуючим кадром візьму товщиномір фарби і пробіжусь повністю з товщиноміром. Так, товщиномір в руках, погнали.
117 мікрон у нас капот. Це є рідний окрас. 118, 118. Крило переднє ліве є пластмасове, не перевіряється, але воно не фарбоване точно. Дверка водійська 107, 108, 115, 109. Дверка ліва пасажирська задня 115, 94, 106, 112, 112 в рідному окрасі. Арочка ліва задня 113, 100, так, зараз 105, 89, 98 в рідному окрасі. Стійка ліва 116, 103, 131, 131, 112 в рідному окрасі. Дах автомобіля 124, 124, 105 мікрон. Теж рідна фарба. Далі у нас кришка багажника, вона пластмасова. Задня права арочка 146, 167, 170. Тут є вже незначне перелакування. Хто розуміється, він розуміє, що це зовсім нічого. По пройому зразу для усіх покажу, що теж в оригіналі воно все. Тобто було якесь легке перелакування, яке йшло чисто в цій зоні. Якась, скоріше всього, царапинка, яка була виправлена по страховці ще в Нідерландах на офіційному дилері. Дверка вже, скоріше всього, сюди робився напил не критичний, для того, щоб просто вирівняти колір. Теж, от бачите, 150-160 мікрон, 157. Дверка передня права вже в рідному окрасі йде. Також зразу стієчку. 133, 113, 123, 138, 115. Теж в рідній фарбі. Так ось, підсумуємо. Маємо дуже файне, достойне авто, щойно привезене з Нідерландів, з оригінальним пробігом, повністю сервісоване, з незначним підлакуванням по правій стороні, це у нас арочка та задня дверка. По досить файній збалансованій ціні, яку ви зможете оглянути в оголошенні авторії. Тому раджу на цей автомобіль звернути увагу. Усім дякую за перегляд. Кому відео було корисне та сподобалось, ставимо лайки. Ну і до зустрічі!